Дорослі теми мовою підростаючого покоління. В Івано-Франківську відбувся дебатний турнір в рамках міжнародного проекту «Студент з ініціативою. Вектор енергозбереження». Учасники турніру – вихованці прикарпатських вишів, фізико-технічного ліцею та першої української гімназії.
Це є єдиний шанс, де вони можуть таку безкоштовну, абсолютно альтернативну освіту здобути і потім просто її використовувати для себе і в традиційній системі освіти, в тих навчальних закладах, де вони вчаться, і для того, щоб просуватися далі як потенційні менеджери, як потенційні фахівці, там, промисловці і так далі.
Упродовж двох днів півсотні дебатерів дискутували на різні теми у сфері використання відновлювальних джерел енергії, можливості заощаджувати енергію. Власні пропозиції щодо доцільності комерціалізації водних ресурсів запропонували представники гуманітарної гімназії. Кажуть, здобуті знання практично застосовуватимуть в повсякденному житті.
Досить цікаво змагатися з командами, які знають трохи більше і старші. Ми якось змогли все-таки отримати в певних етапах два перших місця, що наш вік – це ще не все, що незважаючи на те, що ми тут наймолодші, ми ще можемо себе показати.
Проект покликаний створити дієву мережу молодіжно-транскордонного співробітництва у сфері енергозбереження, і саме такі зустрічі цьому сприяють, адже студенти не лише технічних спеціальностей фахово оцінюють питання, пов'язані з енергозбереженням.
Піднімаються проблеми, ну, зокрема, там, націоналізації або реприватизації виробництва в сфері нафтогазу, так? Ну, які маститі фахівці навіть не можуть відповісти. Так? Надзвичайно дуже цікаво послухати, про що говорять про це діти. Деколи є такі відповіді, які наводять на дуже цікаві думки.
Аби гра була чесною, для учасників обрали збалансовані теми, такі, щоб кожна із команд, чи то уряд, чи опозиція, мали рівні шанси на перемогу. Однак для цього володіти лише знаннями недостатньо, адже дебати – це насамперед колективна гра. Відтак незіграні команди в перших іграх демонструють невисокі результати.
Все залежить від того, на якій позиції ви гратимете і наскільки ви зможете свою ерудицію в цьому напрямку скерувати. Якщо у вас дуже добре складений аналітичний склад розуму, вам набагато простіше буде грати в других лініях, тому що вам треба підсумувати все вище сказане. Якщо ви граєте в перших лініях, вам потрібно в команді мати креатора, людину, яка може придумати свіжі класні ідеї і знає, як їх захищати.
Фінальні дебати відбудуться через кілька місяців. В Івано-Франківську зустрінуться кращі польські та українські дебатери. Підсумки проекту «Студент з ініціативою» оголосять вже у квітні наступного року. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Шкварла, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.